Тільки своїми руками, власним розумом, досвідом, через свої помилки, через вміння їх виправляти, через вміння сказати «вибачаюсь», через вміння відмінити попереднє рішення, через вміння зробити 10 кроків вперед і все робити для успіху, і в той же мірі вміння зупинитися, подумати, туди біжимо, чи треба трошки змінити вектор. Все будує людина своїми руками, своїм розумом. Це для всіх, і для ректора, і для починаючого студента, для любої людини повинен бути цей принцип. Іначе не буде успіху.
Анатолій Васильович, ви керівник принциповий і вимогливий. Ваші підлеглі говорять, що зачасту ви ставите досить високу планку. Ну а для вас, як для ректора одного з найрейтинговіших вишів, кар'єрний ріст, ну, мені здається, практично неможливий. Ну куди далі? <laughs> Ну хіба що там міністр освіти, до речі, якщо б запропонували, погодилися чи ні?
Безумовно, не погодився б. Протягом от всіх попередніх років були пропозиції. Міністра не було, а поважні посади, пропозиції були в ті молоді роки, які ми згадали, і вже коли я був таким менеджером, уже більш-менш відомим, і були інші пропозиції. Ні, на всі пропозиції я дуже ввічливо, десь хитро, щоб ні з ким не посваритися, відповідав ні, бо вибудував своє життя в цих стінах університетських і на користь цих стін. І інших планів не вибудовую. <laughs> Крапка.
Все это все-таки действительно связано и крутится, и вертится вокруг университета. Я здесь работаю очень давно. Наверное, и меня увидел Анатолий Васильевич только потому, что увидел меня в университете, а, наверное, за пределами его стен, <laughs> наверное, это было бы невозможно. А вот для него это действительно все. И семья, и, я не знаю, говорил он или нет, и дочь, которая старше закончила университет, и младшая дочь, которая учится в университете. Университет – это все, это его жизнь, это все. И с этим все связано.
Він завжди в центрі університетських подій. По-батьківськи дбає про студентів і їх дозвілля. Говорить, інвестиції в молодь найвигідніші, тому саме для них все і виключно найкраще. Будь то бібліотека, умови проживання в гуртожитках чи спортивні секції.
Ми вибудовуємо і вибудували потужне студентське самоврядування. Ми вибудовуємо, вибудували і продовжуємо вибудовувати потужну інфраструктуру позанавчальної роботи. Нас вже називають, крім університетом науки, освіти, університетом фізкультури і спорту. 27 видів спорту підтримуємо. Професійні команди утримуємо. Це великі, знову-таки, структурні заходи, фінансові в тому числі, і таке інше. У нас дуже бурхливе позанавчальне студентське життя, спортивний клуб, клуби по інтересам, той же вам і всім відомий КВК. І все це можна перелічувати. Це громадна маса людей, співробітників, студентський актив, все це працює в цій системі. Охоплюємо майже всіх студентів. Велика кількість школярів займається в наших різноманітних клубах, секціях. Зараз працюємо над створенням, і десь через декілька місяців, півроку максимум, сумчани побачать в одній з будівель надпис «Клуб інтелектуальних ігор Сумського державного університету». Розвиток продовжується.
Ну, ви завжди в оточенні молодих людей, в оточенні студентства. А чи пам'ятаєте, яким студентом були ви? І взагалі за 30 років вашої педагогічної діяльності, чи змінився студент?
Я отримав і диплом з відзнакою, і наукою займався на студентській скам'ї, і в гори по горам лазив багато, і з парашутом пригав, і багато видів спорту, як кажуть, ну так, і дівчатам, так люди кажуть, подобався, все було. Просто безшабашне студентське життя і таке інше. А якщо вже по-серйозному, хто краще, прогрес є прогрес. І студент сьогоднішній, він інший. Він більш, більш технологічний. Він більш розуміє, що треба закладувати фундамент майбутньої успішності вже сьогодні. Суспільство змінилося, світ змінився, світ глобалізувався, світ становиться більш високотехнологічним. І це не може не позначатися на молоді. І от в конфлікті отці і діти повинні вигравати завжди діти, іначе не буде прогресу людства. Тому я в конфлікті отці і діти завжди на боці дітей.
Діти, студенти, університет, родина. Анатолій Васильєв жартує, для нього ці слова майже синоніми. Проте не заперечує, як і всі, має свої захоплення і вподобання.
Я нормальна людина, незважаючи на те, що я ректор. Є певні віддушини для душі, є іноді охота, але я не люблю стріляти, я більше люблю подивитися, подишати, походити, поспілкуватися зі своєю четвероногою другом, собакою власною, таке інше. Іноді дача, у нас така сімейна дача в Хомине, де як місце зустрічі сім'ї, там в якусь неділю, коли гарна погода, таке інше. Так? Але і на дачу я беру і бумаги, і думки.
Мы пытаемся создать вот максимальный комфорт дома. В этом нам помогают вот наши домашние животные, собака его любимая, кот, рыбы, значит, попугай Кеша, который его обожает, это оказалась девочка. Мы приняли его вот это кредо жизненное, его этот принцип. Не сразу, может быть. Мне бы хотелось, может быть, чтобы где-то как-то было больше дней для отдыха, значит, для совместного проведения времени. Но мы это приняли, потому что я понимаю, что он может быть счастлив только тогда, когда вот один единственный день в неделю, воскресенье, мы выезжаем вместе на дачу, то он туда берет с собой документы, он там продолжает работать, но во всяком случае это якобы считается каким-то днем, значит, отдыха. Вот это его философию и его вот эту жизненную позицию мы приняли и как-то так вот с ней продолжаем жить. Кстати говоря, отдыхает он только 7 дней в году.
А він завжди чесний. Чесний, перш за все, із самим собою. Про себе розповідає неохоче. Запевняє, він не надто емоційна, скоріше закрита людина. Він і сам сумнівається, чи це недолік, чи це гідність. Чи є людина, якій ви безкінечно віддані і можете довірити їй навіть найпотаємніші думки?
А що таке може бути, як ви сказали? Да, у мене є дружина. Я дуже вдячний за той душевний комфорт, що мені в сім'ї, як кажуть, так склалося, що я можу займатися, чим я займаюся. У нас, як кажуть, ну, є така атмосфера. Я вдячний своїм колегам і багато чим ми ділимося друг з другом, і я ділюся як ректор. Але от так, як ви визначили, такого, мабуть, просто не буває. Кожен щось все рівно залишає уже сам в собі. У мене є теза, я, до речі, їй слідую. Значить, слову Васильєва можна довіряти, бо я ніколи не кажу неправду. Інша справа, що, безумовно, і всю правду не завжди можна казати.
Чи часто буваєте невдоволені собою?
Так, щоденно і багато разів на день. Хочеться більше. Дуже переживаю, коли проявив десь невитриманість, десь де трошки, може, перегнув палку. Потім все перекручується в собі, як кажуть. Але знаходжу, як десь можливо і вибачитись, і зробити крок назад. Ну, життя таке.
Наверное, вы не разглядели в нем доброту, она в нем есть. Наверное, вы не разглядели в нем, наверное, или не увидели формат передачи. В общем-то, наверное, не все позволяет увидеть. У него очень развито чувство юмора, это присутствует и это есть. Наверное, формат передачи и сейчас уже вот возраст сегодняшнего дня, наверное, не смогли вы увидеть в нем человека, который когда-то занимался альпинизмом, парашютным спортом, и все это у него есть. То есть совершенно разносторонний человек. Но главное, еще раз повторяю, вот сейчас это дело его жизни, это университет.
А ми за короткий час нашого спілкування розгледіли в ньому і філософа, і естета, лірика, і поета. Хоч його поезія в наукових працях. І дійсно, за 60 років життя було все. Всього не пригадаєш, про все не розкажеш. Втім, сам Анатолій Васильєв говорить, неважливо, хто і як тебе сприймає. Головне – самому цінувати найбільший скарб і не згаяти жодної хвилини тієї маленької історії, яка пишеться про кожного з нас, яку пишемо самі і яка має назву «Життя».